Привіт, друзі! Зараз я стою перед будинком Київської міської ради, і я дізнався, що там є їдальня, в якій може поїсти кожна людина, кожний киянин, українець поїсти як депутат. Тому зараз зайду, замовлю собі щось смачненького, депутатського, шикарного, кошерного і подивлюся, скільки воно буде коштувати. Щоб зайти в їдальню, треба пройти металошукач, а також охорону. Але я вважаю, це нормально. Зайшовши всередину, ми бачимо, що тут все дорого, багато. На те, що я знімаю, ніхто не звертав уваги. Я так розумію, що це норма. Ось так виглядає стійка роздачі їжі. Так, стаю у чергу і починаю набирати. А це що за котлета? Це вона як типу київська чи ні? Ну, з чим? А?
Курячий рулет з крем-сиром.
Ага.
А це кордон блю.
А це ціна за 100 грам чи за котлету?
Ні, за цілу.
За цілу? Ну давайте мені таку. Ну що, друзі, а тепер зробимо огляд мого обіду, який я замовив. А ти не забудь підписатись. І так, оце суп з лапшою і куркою. Це у нас молода картопля в соєвому соусі, а також курячий рулет. В чеку немає інформації про його ціну, але я пам'ятаю, що його ціна 125 гривень. Взагалі, увесь обід мені обійшовся 270 гривень. Я впевнений, що така котлета коштувала би набагато дорожче в тій же Пузатій Хаті. Так, а тепер спробуємо. Так, на смак дуже ніжно, локшина проварена, бульйончик насичений. Хоч спочатку він мені здається трошки рідкий, але забігаючи наперед, в кінці відео я скажу, що я максимально наївся цією порцією. Хочу спробувати картопельку. Картопелька в соєвому соусі. До речі, я раніше такої не куштував. Дуже гарне поєднання саме картоплі молодої і соєвого соусу. Це, мабуть, якийсь кунжут чи щось таке. Ну і тепер дивіться на оцю котлету. Зараз ми її розріжемо, і ви подивитесь на неї всередині. От котлета — це дійсно топ. Так, зараз скуштую котлетку. Смачно, ніжне м'ясо всередині. А також оця паніровочка мені також сподобалась, тому що вона в міру хрумка. До речі, послухайте звук далі. Таке відчуття, що реально якісь заглушки поставили, щоб в мене не працював мікрофон. Слухайте. Ось така от класна погода зараз в Києві. Всім бажаю гарного дня.